Людоньки, всім привіт! Не встигли всі ми з вами оговтатися від першого масштабного і дійсно крутого нововведення для автовласників, такого як переоформлення чи перепродаж автомобілів онлайн без необхідності відвідувати сервісні центри, так Мінцифри практично одразу анонсувала наступну дуже і дуже круту онлайн-послугу. Це можливість розмитнення автомобілів через додаток Дія або через портал Дія, через додаток для фізичних осіб, через портал для юридичних осіб, фірм, які займаються імпортом автомобілів для подальшого їх перепродажу в Україні. І це дійсно круто, це дійсно надихає, дає надію на те, що саме завдяки електронним сервісам у нас в Україні вдасться побороти і корупцію, і, по-перше, мабуть, найголовніше, пришвидшити ці всі процеси, зробити їх простішими, щоб будь-яка людина могла навіть самостійно, придбавши автомобіль за кордоном, ввести його безперешкодно в Україну і без необхідності оббивати потім днями пороги, самостійно могла його розмитнити, поставити на облік і далі використовувати а, свій час, направляти саме на те, щоб працювати, заробляти кошти для себе, для свого блага, ну і, звісно, для розвитку нашої з вами країни. Але все це неможливо без нашої з вами перемоги, тому я вас дуже прошу долучитися до важливого збору на засоби протидії ворожим еф пі ві-дронам. Ми збираємо сто шістдесят тисяч гривень, вже майже назбирали сто. Кожні десять, двадцять чи навіть сто гривень будуть дуже і дуже корисними в цьому плані. Деталі по збору, посилання на банку є в блоці опису, будь ласка, долучіться і допоможіть закрити швиденько цей збір, щоб наші бійці були захищені і могли виконувати свої бойові задачі в будь-яких практично умовах. Пішли говорити про розмитнення в Дії, коли воно буде і що цікавого воно нам з вами принесе. Про розмитнення через Дію ми з вами почули ще в далекому дві тисячі двадцять першому році, а влітку дві тисячі двадцять другого року я знімав відео про те, що у Верховній Раді було зареєстровано декілька законопроєктів, якими розмитнення через Дію мало бути врегульованим і в цілому стати можливим. Тоді Мінцифри навіть запустила онлайн-калькулятор, на якому можна було зайти, ввести певні параметри свого автомобіля майбутнього і отримати попередній орієнтовний розрахунок митних платежів. І мені здається, саме через недосконалість самої формули розрахунку митних платежів ці законопроекти були забраковані, а розмитнення через Дію було так суттєво відкладено. Справа в чому? Справа в тому, що в попередній формулі, яка планувалась для використання для розмитнення через Дію, не бралась до уваги вартість, за яку купується цей автомобіль. Вона мала бути якимось там чином розрахована автоматично через характеристики автомобіля, але про те, як це мало відбуватись, ми так і не дізналися і, мабуть, і не дізнаємося. Приведу приклад стисло, простенько, щоб ви зрозуміли, чому ця формула така недосконала. Дивіться, я зараз знаходжусь в автомобілі Volkswagen Passat бі вісім, який в залежності від своїх характеристик, це потужність двигуна, це тип приводу, це тип трансмісії, це оснащення різноманітними опціями цього автомобіля, по вартості може відрізнятися ледь не в два, а то й в три рази, що новий, що вживаний також.
І в першу чергу для людей, по відношенню до людей, це було б доволі таки нечесно, адже по тій формулі, якби людина купувала собі простенький автомобіль від його вартості, яку вона заплатила десь за кордоном, в Україні митних платежів треба було б сплатити там в районі п'ятнадцяти-двадцяти відсотків чи десь до тридцяти відсотків доходили б платежі. А той, хто купує подібний автомобіль тільки з максимальним потужним двигуном на повному приводі, автоматичній коробці, в повному оснащенні опціями, заплатив би за цей автомобіль там за кордоном вдвічі більше, а митних податків заплатив би так само, як заплатила людина, яка купила автомобіль в простій комплектації. І це, погодьтесь, нечесно, хтось купує дорожчі речі, а платить за них менше, ніж той, хто купує дешевші речі. Ну, коротше, це таке простеньке пояснення, там ще багато нюансів було, але в кінці грудня дві тисячі двадцять третього року, практично одночасно з публікацією чи введенням в дію онлайн-перепродажу автомобілів через додаток «Дія», було опубліковано, анонсовано і новий законопроект, який зараз винесено у Верховну Раду для розгляду. Я залишу посилання на нього в блоці опису під цим відео, щоб ви могли в тому числі з ним ознайомитися і контролювати те, як він далі буде просуватися. І от з'явилася надія про те, що все ж таки доволі скоро це все має запрацювати. Що дає цей законопроект і про що цікавого в ньому говориться, і як в майбутньому тепер вже по-новому має відбуватися розмитнення через Дію. Нічого собі, які в мене в гості тут на зйомках. Руденька. <laughs> Що ж такого відбувається з тим розмитненням, що аж такі танці з бубном треба проводити, все цифровізувати, переводити в дію? Справа в тому, що на даний момент на розмір платежів, податків, які треба сплатити за розмитнення будь-якого транспортного засобу, має суттєвий вплив людський фактор. Як зі сторони держави, митний інспектор може впливати там на оцінкову вартість автомобіля, через що людина, яка завозить цей автомобіль, потім сплачує менше податків за розмитнення. Так і люди, які купують автомобіль за кордоном за умовно п'ятнадцять тисяч євро, поки везуть цей автомобіль в Україну, змінюють документи, вартість автомобіля в документах там на десять чи там навіть менше тисяч євро, через що знову ж таки до бюджету надходить менше коштів, сплачених за розмитнення цього автомобіля. Також людям не подобається те, що розмитнення автомобіля обов'язково треба проводити через брокера, який має доступ до митної бази, створює декларацію, потім розмитнює автомобіль. Ще часто скаржаться люди про те, що хабарі треба платити на кордоні чи на митниці. Ну і в цілому саме через корупцію і хабарі цю процедуру розмитнення автомобілів і хочуть перевести саме в електронний вигляд, щоб людський фактор мав мінімальний вплив на цю процедуру. В новому законопроекті пропонується створити спеціальну базу, яка буде брати дані про вартість автомобілів, які завозилися новими ще з дві тисячі сьомого року. І на основі цих даних, це наскільки я зрозумів, буде формуватися якось через амортизацію з роками цих автомобілів, коли вони завозяться в Україну там п'ятирічними, десятирічними, і буде розраховуватися вартість розмитнення цих автомобілів. Тобто вартість, за яку ви купили цей автомобіль, вже, мені здається, особливо якоїсь ролі грати не буде. Ну, звісно, якщо вона не є вищою, ніж та, яка накопичилася в базі даних Дії, можливо, тоді вищу вартість вашу і приймуть. Менше, мені здається, <laughs> ніхто не буде хотіти приймати до бюджету. Це такі мої думки, і це така поки що поверхнева інформація. Як має виглядати процедура розмитнення автомобіля через Дія по новому законопроекту? Людина, яка придбала автомобіль за кордоном, ви, наприклад, авторизуєтеся в додатку Дія, обираєте послугу розмитнення автомобіля через Дію, вводите параметри автомобіля, це ВІН-код, це його фактурна вартість, тобто вартість, за яку ви цей автомобіль придбали і яка вказана в документах на купівлю цього автомобіля. Відправляєте ці дані в Дію, Дія перевіряє їх, формує попередню вартість розмитнення цього автомобіля, формує митну декларацію, відправляє вам на перевірку і підпис. Якщо вас все влаштовує, ви цю декларацію підписуєте, відправляєте далі на портал. Далі Дія співставляє ці дані з даними бази, яка знову ж таки накопичила от вартість цих автомобілів, яка ввозилася в Україну. І якщо там з цими даними щось не так, тобто ви задекларували дешевшу вартість, відбувається коригування вартості розмитнення в якихось чітко обмежених рамках. І відправляється вам знову ж таки на підтвердження і на оплату. Якщо вас все влаштовує, тут вже, в принципі, здається, шляху назад немає, адже ви на попередньому кроці підписали, погодилися з цією митною декларацією. Вам треба сплатити через банк, також має бути можливість оплачувати через Дію онлайн митні платежі за розмитнення цього автомобіля. Коли ви сплатили, можете починати рухатися до кордону, банк за цей час перерахує кошти на митницю. На кордоні митний інспектор має право перевірити ваші документи, співставити з базою, знайти це все, чи ви правильно все задекларували і вказали. Після перетину кордону ви маєте право їхати до себе додому, а розмитнення знову ж таки відбувається онлайн. І документи, нове свідоцтво про реєстрацію, нові номерні знаки вам мають прийти поштою, як, по суті, це зараз відбувається з перереєстрацією автомобілів, які є на українському обліку. Це попередня інформація, виходячи з тієї інфографіки, яку, знову ж таки, опублікував у себе в Інстаграм і в Телеграм-каналі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Як воно буде далі, законопроект ще може потерпіти декілька змін або, знову ж таки, не бути прийнятий взагалі, це ми побачимо трішки пізніше. Повторюсь, посилання на законопроект я залишу внизу під цим відео, щоб ви його контролювали, щоб ви більш детально з ним ознайомилися, і якщо будуть якісь важливі зміни, це знову ж таки запрацює, я знову зніму відео, тому підпишіться на канал і не пропускайте нових відео. Якщо інформація вам сподобалась, тисніть вподобайку, думки, коментарі, от як ви вважаєте, це корисно, не корисно, чи це правильно, чи неправильно, це все лишайте внизу під відео без додаткової зради від зрадофілів, тому що від попередньої новини про переоформлення в Дії там стільки всього потекло, що я замахався це все видаляти. Підтримайте, дуже важливо, збір, який я публікую під відео, тому що без цього всього нам ті розмитнення зовсім не потрібні будуть. І до нових зустрічей!